Делегації Сполучених Штатів Америки та України завершили ще один раунд переговорів щодо перемир'я з Росією. Зустріч тривала в Аріяді. Попередні перемовини відбулися у неділю, 23 березня. Тоді обговорили захист енергетичних об'єктів і критичної інфраструктури. Повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Після цього американці спілкувалися з росіянами, зокрема, про безпеку цивільного судноплавства у Чорному морі. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник інституту конфліктології і аналізу Росії, за з нами на зв'язку. Олександре, вітаємо. Вітаю. Ну, власне, тут в умовах технічного характеру цих консультацій і перемовин Росія заявила, що дані не будуть оприлюднені. Ми поки що очікуємо якихось деталей, і тут я хочу запитати на вашу думку оприлюднення будь-яких даних стосовно цих консультацій, деталей стосовно цих переговорів, вони більше шкоди шкоди принесуть. Чи все ж таки підуть нам на користь? Ну, в будь-якому разі, ми бачимо, що російська сторона почала першою заповнювати інформаційний простір, намагаючись перекласти провину на те, що немає перемир'я. Хоча сама ж і говорить, що це технічні перемовини, але ми не говоримо про це про ці перемовини, тому що позиції України кажуть в Росії. Хоча, знову ж таки, сторони не обговорювали те, про, з чого мали починати, на чому наполягав Трамп, що швиденько давайте тридцятиденне перемир'я, безумовне. Все це, бачите, воно вже за ну вже не є предметом обговорень. Вже почали фокусуватися на дрібницях. І тут дійсно ми маємо на цьому на, на весь час. Ну, наполягати постійно підтверджувати свою готовність до миру, але миру не шляхом капітуляції, справедливого миру, і відповідно вказувати на недогорозпроможність Росії. Тобто, окей, ви хочете перемир'я для того, щоб не гинули люди, як каже постійно Трамп, окей, Україна безумовно готова Росія, як ми бачимо зараз. Перевела ці перемовини, перевела розмови на якісь дрібниці в принципі. Це знову ж таки не є таємницею. Про це пишуть і в західній пресі. Про це говорить українська сторона, що ми готові до безумовного перемир'я. Росія починає затягувати час, і це в принципі вказівка за даними західних ЗМІ Путіна. Тобто, всі все розуміють, але тим не менше, ми з вами обговорюємо. Ці технічні зустрічі, де домовляється домовлятися, це безумовно не є. Ну скажімо так, те про що говорив Трамп, те, чого він би хотів. Ну і тепер Україна має все більше і більше його підштовхувати до розуміння, все ж таки визнання того, що саме Росія гальмує те, про що він говорив, спочатку зупинити бойові дії усюди, і на морі, і на суші. І в повітрі, як ми бачимо, Росія фактично намагається перевести все це у такий великий, великий мінськ. 2 Президент Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю виданню Тайм заявив, що Росіянам вдалося певні сумніви в Білому домі посіяти? Ну мовляв, що Київ не зацікавлений у завершенні війни? От на вашу думку, наскільки серйозним може бути цей інформаційний вплив Росіян зараз в Америці, тому що досі ми спостерігали, що вони ефективно впливають тільки на свій внутрішній, так би мовити, продукт на своїх людей. Але чи справді їхній інформаційний вплив зараз поширюється за межі Росії? Ну, те, що е, казав пан Вітков в інтерв'ю ще одному е, видатному журналісту Такеру Карсону, е, це дійсно є неприйнятним, абсолютно е, дипломатично скажемо. Е, повторення е, цієї маячні, абсолютної брехні про якісь референдуми, про те, що там російськомовні, значить Росія має на це якісь права. Ну так, Велика Британія тоді там же ж розмовляють англійською, і в Сполучених Штатах розмовляють англійською. Що з цього виходить? Тому звісно, це є ну реакція має бути жорсткою. Наскільки ми розуміємо, і Україна також висловилася офіційно, що таке неприпустимо. І загалом, ну мені здається, по неофіційним каналам було б добре натякнути, що пан Вітков не відповідає після таких заяв. Ну власне. Ну, тим умовам, які мають бути спецпосланця, і Україна мала б чітко це е, висказати, тому що Росія, як ми знаємо, її пан Келок не, не влаштовував, нібито ну пан Вітков після таких заяв ну дійсно теж навряд чи може влаштовувати Україну. Е, тому е, це перша теза. Друга теза е, ну Росія дійсно буде намагатися е, грати на тому, що ця команда адміністрація. Трампа, сам Трамп, вони постійно говорять, що ми не Байден, ми інші, і ми готові ну, до результату чути вас. От Байден вас не чув, не розмовляв, а ми готові. Ну і Росія з радістю говорить про це. Ну і плюс сама настанова цієї команди: що міжнародне право, етика, моральні норми це не є те, що може нас. Ну, Стати на шляху до якоїсь мирної угоди. але знову ж таки, якою має бути мирна угода? Росія постійно кажу, ми готові до миру, але мир в розумінні Росії це знищення України, етнічні чистки і так далі. Ну напевно, ми до цього не готові. Пане Олександре, а які настрої зараз в самій Російській Федерації ви відслідковуєте на фоні ось цих консультацій, технічних консультацій, човникової дипломатії Кісінджера, яка зараз відбувається просто на наших очах? Чи в повній мірі росіяни отримують інформацію щодо перебігу подій в Саудівській Аравії? Ну, я можу сказати, що за березень, загалом, за березень, ми подивилися, як росіяни слідкували за е, релевантними повідомленнями е, і щодо перемовин Путіна, Трампа, можливих перемовин е, між ними, а також перемовин загалом між російською і е, американською делегаціями. 1,2 мільярди переглядів релевантних повідомлень, тобто вони дуже користувалися популярністю. Це топ повідомлення, топ новини, які якими Росіяни слідкували, і які їх дуже цікавили. Звісно, ем, є велике очікування в Росії, що це призведе до закінчення війни, і це показують наші дослідження, що Росіяни хотіли, щоб ця війна переважна більшість хотіла щоб війна закінчилася якнайшвидше. Росіяни хотіли до повернення, скажімо так, до нормальності в їхньому розумінні. Ну і бізнес, звісно, бізнес там величезні сподівання на це покладають. Давайте згадаємо, що відбувається там з курсом рубля. Там це не лише економічні, але й такі психологічні настрої на це впливаючи, що росіяни вважають, що ось ось і домовляться, і можна буде знову залучати і бізнес і. Кредити закордонні санкції знімуть, і так далі. І так далі. Тому це цікава така ситуація, де з одного боку є сподівання Росіян, що все закінчиться і вони не будуть нести відповідальність. З іншого боку, ну доволі така, я би сказав, обережна, обережна реакція Кремля. І ем, ну намагаються вже не перехвалювати, але ще й не хамити. Трампу, як це було з Байденом, поки що цього не робиться, тому що вони сподіваються продавити під час перемовин. Якщо це можна зробити дипломатичним способом, а не способом щодо того, який вони використовують величезна кількість людей спалювати в штурмах. То чому би ні? Тому ця така дійсно дуалізм він існує. І росіяни також в такому знаєте перечутті, що може все це завершиться такою для них малою кров'ю, але це буде дуже цікаво, якщо все ж таки вдасться показати, що Росія не зацікавлена в мирі, і що все ж таки Трампу доведеться накладати санкції. Це буде дуже цікавий ефект, коли от після цієї недії послаблення знову йде посилення, або все залишиться так, як є. Пане Олександро, от ви сказали, що вони хочуть повернутися до нормальності. А що таке нормальність в уявленні росіян? Тому що ну все, що ми чуємо, да, їхнє уявлення про закінчення війни, ну саме керівництво цієї країни, це все, що уособлює ненормальність і для нас неприпустимість. То на вашу думку, чи є взагалі якісь бачення? От ці люди, коли вони бажають повернутися до нормальності, що вони мають на увазі? Ми маємо з вами розрізняти е, сам сам клас е, політичний правлячий і власне, росіян, е, загал, е, який там переважає, е, якщо ми говоримо про е, самих росіян. То вони хотіли би, що вони розуміють, насправді насправді вже мало минути три роки повномасштабної війни. Величезна кількість Росіян мала бути мобілізованою і загинути. Щоб Росіяни провели оцю межу чи логічну лінію між початком війни, проведенням її і затягуванням, і погіршенням в власного економічного фінансового становища, яке ми фіксуємо. 94% росіян відчули. Чи побачили е, е, збільшення цін в магазинах під час своїх повсякденних е, власне, походів туди? А 69% відповіли, що їхні купівельне спроможність за останні півроку з е, знизилася. Тому е, дійсно вони це пов'язують з війною. Тому що основною, основним пріоритетом при цьому вони вважають, що на 2025 році має бути завершення СВО, тому є розуміння, що спочатку має завершитись СВО, а потім всі інші проблеми, а саме. Високі ціни, низькі зарплатні пенсії і медичне медичне обслуговування, його дорови знає недоступність. Тільки тоді можна все це вирішити. От для загалу це в першу чергу вирішення їхніх повсякденних проблем, які я тільки що назвав. А для бізнесу, для еліти, це звісно ж можливість користуватися благами того, що вони. Змогли вкрасти приватизувати і так далі в Росії і змогли це використовувати ці гроші на заході для Росія, що для перших, що для других, ця війна не стала ем, злочинною, неприпустимою, неприйнятною, і це власне є запорукою до того, що з плином часу це все повториться. Ну не, не обов'язково проти України, проти іншої країн. В цьому проблема. Якщо завершимо зараз цю війну, навіть ну давайте пропустимо, станеться таке диво. Ми гарантовано говоримо, що це просто етап підготовчий до наступної війни. Більше того, вже не буде ніяких табу, вже не буде ніякого шоку, який був у двадцять другому році. Ми його фіксували. Шок, дійсно, шок серед російського населення. Це буде ще одна рутина, ще одна війна, ще одне СВО Пане Олександре. Я уточню, а от пересічним росіянам їм потрібні окуповані українські території? Ні, якщо коротко, ні. Це не є тою стою ціною, яку вони готові заплатити, за наприклад, за власний комфорт чи готовність самим йти вмирати І основне, основна завдання. Якщо ми говоримо про, наприклад, якщо щоб я пішов воювати для звичайного росіянина, який може бути призваний. Я маю за це щось отримати, не те, що ну от. На нарешті в родну гавань повернеться не яке, якесь село розбомблене. Ні для цього я маю отримати якісь ну гроші, свободу від ув'язнення і так далі, і так далі. Е, тому е, це не є е, стимулом просто так йти і вмирати. Плюс нема, не є таким стимулом до речі, і НАТО. Росіяни не вважають НАТО з загрозою, тому точно не готові йти воювати, щоб воно не дай боже не розширилося. Це дуже важливі тези, які постійно лунають від російської пропаганди, хоча в самому російському суспільстві ми не знаходимо подібних настроїв. Враховуючи, що Сполучені Штати Америки зараз в перемовинах займають таку посередницьку позицію, та вони посередники, вони це неодноразово артикулювали. А в якому випадку Трамп може почати діяти жорсткіше? Він до речі, в одному із інтерв'ю він навіть згадав, що може встановити певні дедлайни для відповіді Путіна стосовно стосовно. Готовності та провести мирні перемовини Ну, я думаю, що е, е, головне, щоб це не були дедлайни для дедлайнів. Е, е, дійсно, е, що не може собі дозволити Трамп, щоб його до нього ставилися без поваги, щоб до, щоб до нього ставилися, ну, могли зневажати його. Ну, думкою чи позицією, і дійсно на початку ці перші там перший місяць він всіх ну так лешив і союзників, і противників, і, і нас з вами своєю поведінкою. Але знову ж таки до цього звикаєш до цього звикають і вороги, і ну, начебто, союзники. Тому все ж таки ці розмови його мають перетворюватися, які якісь дії. Якщо просто, поки що, ми бачимо, знаєте, як лучно сказав один з коментаторів. А дійсно Трамп використовує тактику батога та пряника. Тільки всі батоги для України, а всі пряники для Росії дійсно так він не зможе робити постійно, тому що це дійсно виходить в величезний дисонанс навіть для мага, навіть для нього. І відповідно йому все ж таки доведеться реагувати на неготовність і ну фактично відверте плювання на. Його позиції з боку Кремля. А ми розуміємо, ми знаємо Кремль, що все більше і більше вони почнуть зневажливо ставитися до нього як тільки зрозуміють, що це можна робити. Ем, наше завдання це прискорити е, це розуміння у Трампа, і дійсно е, це дуже важливо зараз. І ну такий баланс величезний і витримати цей шалений з боку сполучених штатів, бо завжди в сполучених штатах за адміністрації Трампа є спокуса. Досягти всього, що вони обіцяли за рахунок України за рахунок наших національних інтересів, за рахунок нашого суверенітету і суб'єктності. А з іншого боку, власне, ну показати і пересидіти Кремль, який все ж таки так чи інакше покаже свою сутність, і вже навіть Трамп не зможе цього ігнорувати. Це дуже тонкий баланс, дуже серйозний. Буде дуже багато. Скажем так, випробовування на цьому шляху. Я от казав, коли Трамп прийшов, що нам треба витримати кілька тижнів. Ну десь 4-5. Е, визнаю, помилився ще, ще кілька місяців. буде такому. Я думаю, якщо коротко відповідати на ваше питання, 100 днів. Сто днів першого mm -hmm. президентства, це дійсно для Трампа буде першим таким серйозним публічним випробовуванням. Дякуємо, що відповіли на наші запитання. Долучилися до ефіру. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник інституту конфліктології та аналізу Росії. Був з нами на зв'язку.